Фоторепортаж – жанр, який стоїть на межі історії та мистецтва. Інтригує, правда ж? Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні ми разом дізнаємося, що це таке та на що варто звернути увагу. Слово «репортаж» у перекладі з французької означає «сповіщати», тому такі фотографії зазвичай з'являються в медіа. Фоторепортаж – це документальна зйомка, тобто та, що показує реальних людей і реальні непостановчі події. Найголовніше в цьому виді фотографії – присутність фотографа на події, що відбувається. З одного боку йому потрібно показати правду без прикрас, а з іншого – щось особливе. Саме в цьому полягає складність жанру. Варто зазначити, що друге ім'я для репортера – це уважність, і про це потрібно пам'ятати, починаючи від зарядженої батареї і запасної карти пам'яті, закінчуючи деталями певної події. Історія жанру фоторепортаж починається ще у 19 столітті. Тоді вже деякі фотографи починають виходити за межі своїх студій і документувати реальне життя. Значну роль у розвитку жанру зіграли історичні події, необхідність документувати експедиції та робити світлини міст для туристів. Тоді поняття фоторепортаж ще не існувало. А батьком цього жанру називають Анрі Картьє Брессона, легендарного французького фотографа, засновника агенції Magnum Photos. Основні передумови якісного репортажу – це наявність у фотографа швидкої реакції та вміння передбачати хід подій. А що ще потрібно, щоб стати хорошим інформаційним фотографом, нам розкаже Євгеній Кравс. Як ви обираєте теми для своїх фотопроектів?
Більшу половину свого життя я працював фотожурналістом в різних виданнях, в інформагенціях, в газетах. Для початку це були редакційні завдання. Куди тебе пошлють фотографувати, туди ти йдеш. Вибору особливого не було. Тобто були якісь певні пріоритети, враховуючи, що в редакції я працював в газеті «Експрес», було декілька фотографів, кожен мав свої вподобання. Мені більше вдавалася репортажна фотографія, спорт. Ну і, власне, редактор, знаючи це, частіше давав мені такі завдання.
Яка ваша улюблена частина роботи?
Ну, фоторепортаж – це досить такий складний вид фотозйомки, і він передбачає, що ти, як правило, маєш мало часу під час зйомки, тому, ну, дуже важлива, я не можу сказати, що улюблена, але дуже важлива частина роботи в репортажній фотографії – це є підготовка до зйомки. Дуже важливе значення має, мабуть, не тільки підготовка, бо прийти треба скоріше, за певний час, ознайомитися з місцем зйомки, бажано знайти організаторів події, які за це відповідають, які мають більше інформації, з якими можна проконсультуватися і мати додаткову якусь інформацію. Ознайомити, якщо це якась певна хода чи якесь специфічне місце, треба вибрати точки зйомки, треба, ну, Якось мозгово пройти повністю зйомку спочатку в голові, а потім вже це. Ну і останнє це є відбір фотографій і постобробка, яка є мінімальною.
Які можуть виникнути труднощі під час вашої роботи?
Основні труднощі пов'язані з тим, що фотограф, який знімає репортаж, не має можливості, перше, впливати. В більшості випадків не має можливості впливати на те, що відбувається. Він часто має дуже мало часу для того, щоб зорієнтуватися. В багатьох випадків він фотографує в некомфортних умовах, в темних приміщеннях, малоосвічених, освіщених приміщеннях, в якому брак місця. І от такі труднощі технічного порядку, вони є основними. Як правило, інших не виникає. Якщо ти дуже багато залежить від досвіду. Чим більше ви фотографуєте, чим більше часу проводите з фотографуванням репортажу, тим легше стає в майбутньому. Тому що репортажних зйомок є дуже багато. Це є спортивна фотографія, той самий футбол, весілля, театральні різноманітні зйомки, це є балет, опера, оперетка, вистави.
Який обсяг фото має мати репортажна зйомка?
Репортаж складається, якщо раніше він складався там з 80 фотографій, як правило, для журналів, 3-4, деколи 2 для газети, то зараз, коли є багато дуже інформаційних агенцій, які переважно більшість своїх робіт передають в інтернеті, в блоги ставлять. Ну і, відповідно, зараз вже до 30-40, а є люди, наприклад, які в Фейсбуку виставляють і більше фотографій. Я, наприклад, люблю робити великі репортажі. Ну, як правило, знаєте, я член Національної спілки фотохудожників, і колись давніше, коли робили персональні виставки, ну, такий, як правило, стандарт був 40 фотографій. І я якось вирішив, що 40 то замало, і тепер постійно в Фейсбук, якщо це великий репортаж, тому що нема змісту розтягувати то, що не розтягується, ну, це 70-80 фотографій. Наприклад, я недавно фотографував Різдво в Гаю, щорічний фестиваль, де є багато вертепів, де є виступи різних самодіяльних, професійних колективів. Там є що познімати, ну, десь 80 фотографій вийшло це.
Чи є щось, чого не можна фотографувати?
Почнемо з того, що ми живемо в такий час військовий, що фотографувати об'єкти критичної інфраструктури не можна. Ну, є такі ще аспекти морального типу. Якщо людина, яка йде на вулиці, не хоче, щоб ви її фотографували, і вона дає це вам знати, то без сумніву, що бажано посміхнутися, вибачитися і не фотографувати. Як правило, закон вам дозволяє фотографувати будь-які події, які відбуваються в місті. Якщо людина вийшла на якийсь пікет, чи вона десь приймає участь в якомусь концерті, чи На вулиці. Це як правило, ніякі закони, ні наші, ні європейські, не забороняють фотографувати.
Найбільша сила фотографії в її здатності показувати людський досвід. Гарні оповіді будуються навколо персонажа або персонажів, з якими глядач може ототожнювати себе. Публіці потрібен хтось чи щось близьке їй або ж те, що поглинає уяву і захоплює сюжетом. Це і є той гачок, на який можна впіймати глядача. Тому репортажні фотографи спритні, пильні та проникливі. А ви будьте як вони та не прогавте жодного моменту. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!